Як правильно підібрати меблі у ванну кімнату, щоб вони не розбухли, як правильно зекономити, щоб не переплачувати і не втрачати на якості, в чому різниця матеріалів ДСП і МДФ, як правильно підібрати кольори фасадів, щоб все підходило під вашу плитку і все було красиво. Друзі, сьогодні відповідаємо на всі ці запитання. На зв'язку команда BulBul, ну а ми з вами розпочинаємо. Спроектуємо стандартну ситуацію. Ви пишете мені на сторінку, що Єгор, мені потрібні меблі у ванну кімнату, але до кінця не розумієте, як все взагалі відбувається. Знаєте, що є всього два матеріали на ринку – це МДФ і ДСП. Ось вони прямо зараз перед вами, і зараз я вам поясню різницю, за що треба переплачувати, де можна зекономити і як це взагалі відбувається. Знову ж таки, відповіді на всі питання сьогодні у нас на відео. Перше, що потрапляє нам на очі, це, звичайно, щільність матеріалу. Тобто ми бачимо, що ДСП це просто дерев'яна стружка дуже великої фракції. Тобто можна побачити пустоти і такі моменти, прям видно, що матеріал більш дешевий. МДФ у нас більш щільний, також він більш вологостійкий до пару, який у вас може бути у ванній кімнаті та на кухні. З МДФ можна обрати більше конфігурацій, в тому плані, що з ДСП ви отримуєте, наприклад, якщо це фасад, це просто гладка частина і величезна кількість кольорів. Все, ви більше нічого не можете зробити. Ось приклад конфігурації з матеріалом МДФ. Тобто, по-перше, можна зробити фрезування, з ДСП це вже неможливо зробити. І також можна зробити повністю фарбований фасад, фарбований матеріал, наприклад, ось під стіни. У нас тут фарбовані стіни, і можна буде ідеально підібрати колір, ту ж саму фарбу, як у нас на стінах, з ДСП це зробити неможливо. Ну і, звичайно, МДФ в цьому плані буде дорожчим, але я думаю, ви тепер розумієте, за що ви переплачуєте. Завжди радять ставити у ванну кімнату матеріал МДФ. Так, він більш вологостійкий, але є ще поняття, друзі, водостійкість. Ми сьогодні з вами перевіримо наглядно у краш-тесті, як це відбувається, як обидва матеріали реагують на воду у використанні, і побачите, у чому різниця. Ну і зараз, друзі, невеличкий краш-тест. Гірше за все, обидва з цих матеріалів реагують на теплу воду. На холодну трішки краща ситуація, але ми ось сюди налили спеціально теплу воду і зараз побачимо, у чому різниця, тому що у всьому інтернеті пишуть, що МДФ більш вологостійкий, і його треба брати у ванну кімнату. Зараз ми побачимо, як вони обидва відреагують на теплу воду. Ось ми зараз сюди їх поміщаємо на 15 хвилин буквально і подивимось на результат, як відкрита частина цих матеріалів відреагує на теплу воду у нашому невеличкому краш-тесті. Друзі, ну а поки ми з вами очікуємо результатів нашого краш-тесту, хочу вам повідомити про те, що ми виготовляємо вологостійкі меблі та умивальники у вашу ванну кімнату за індивідуальними розмірами. Якщо ви знаходитесь у Києві або у Київській області, просто напишіть нам у Директ на нашій сторінці в Інстаграм або зателефонуйте по номеру телефону, який ми залишимо в описі до цього відео, і ми приїдемо до вас на заміри або зробимо просто попередній прорахунок в Інстаграм. Тож чекаємо на вас. Хочу вам трішки розповісти про матеріал ДСП, які є виробники, в чому різниця, за що можна переплачувати, за що не потрібно переплачувати. Ну, по-перше, друзі, зараз на ринку України виділяють, ну, я би сказав, двох основних виробників ДСП – це Кроно і Егер. Егер більш дорогий по вартості. І в чому основна різниця? Дивіться, у розрізі кожен з виробників буде однаковий, тобто заморочуватись, який там ДСП більш якісний, який менш якісний, немає сенсу, тому що у розрізі вони всі однакові. Переплачувати ви будете тільки за ламінацію. Тобто ви бачите, що є величезна кількість кольорів у матеріалу ДСП, їх дуже багато, вони різні, можна підібрати там під ваш дизайн, але у різних виробників використовується різна ламінація. Тобто, як ви бачите, тут більш така тонка ламінація, наприклад, у Егеру вона буде більш плотна, буде більш ярко виражена сама структура цієї ламінації. Ну, а на цьому, в принципі, все. Тобто у вас фасад як був гладкий, він так і залишився. Ви фрезування не зробите. Наприклад, під стіни, якщо вам треба підібрати колір, ту ж саму фарбу, ви також цього не зробите. Вам буде треба брати палітру і ось так от стояти, підбирати колір, який вам краще за все сюди підійде. Тобто на цьому все. Матеріалу ДСП, я думаю, що вам, в принципі, все зрозуміло. Далі переходимо до МДФ. Зараз на ринку виділяють декілька їх типів, і найпопулярніший на сьогоднішній день – це плівковий МДФ. Ми його використовуємо дуже часто у меблях у ванну кімнату. Чому? По-перше, він найбюджетніший з усіх, він на 20% дешевший, ніж фарбований матовий колір, і на 50% дешевший, ніж глянець фарбований, тому люди часто зупиняються на ньому. Також у нього дуже велика палітра кольорів, можна багато чого обрати. Да, звичайно, це не буде ідеальна викраска, як під стіну по ралу. До речі, дуже непогано підходить. Не буде ідеальна викраска, але для багатьох цього достатньо. Із мінусів, друзі, ви знаєте, що ми надаємо гарантію 10 років на наші плівкові фасади МДФ, що нічого не розбухне, знаєте, як на машині, коли клеють плівку, також там люди переймаються, що може щось розбухнути. Ось ми на це даємо гарантію. Але якщо ви пошкодите вашу плівку, ось ми спеціально відрізали одну частину, бачите, там прямий доступ до матеріалу МДФ, я сподіваюся, що на камері видно, як і в цьому брусочку на нашому краш-тесті. Так от, якщо сюди потрапить волога, можуть бути проблеми, і на це вже гарантія не розповсюджується. Але на практиці він більш, можна сказати, виносливий до подряпин та взагалі до взаємодії, тому, ну, досить непоганий варіант, якщо ви зупинитесь на ньому у вашій ванній кімнаті. Переходимо до фарбованого матового кольору. Одразу хочу почати з мінуса. Друзі, він дуже сильно царапається. Це один з наших зразків, які ми Возимо з собою, і я не знаю, на камері, можливо, видно, ні. Тобто він вже трішечки в подряпинах. Так, ми його возимо у машині, ми там над ним не трусимось, але все ж таки будьте готові, що якщо ви обираєте собі фарбований МДФ матовий, треба з ним бути таким більш обережним, тому що можуть бути проблеми. У всьому іншому той самий матеріал, фарба, все супер, величезна кількість кольорів, тобто ви по ралу можете обрати собі будь-який колір, будь-яку викраску і зробити все ідеально там під стіни, під все, що вам необхідно. У цьому плані краще буде обирати глянцевий фарбований МДФ, якщо вам треба більш зносостійкий матеріал, він не так сильно царапається, але він і дорожчий. Також величезна палітра, по ралу можна обрати під колір стін, під колір машини, все, що вам необхідно, можна зробити. Ну, в принципі, друзі, який тут можна зробити висновок з приводу цих матеріалів? 80% наших клієнтів обирають плівковий МДФ, тому що, ну, по-перше, він більш бюджетніший, у нього достатньо величезна палітра кольорів, щоб обрати необхідний колір у вашу ванну кімнату. Ну і, в принципі, він більш зносостійкий до подряпин, аніж фарбований матовий колір. Тому радимо обирати його. Повертаємось до нашого краш-тесту. Я вже завчасно розумів, що відбудеться як з МДФ, так і з ДСП після такого випробування. Давайте дивитися на результат. Пройшло приблизно 15-20 хвилин, поки ми знімали відео. І, друзі, давайте я навіть ближче до вас підійду, щоб ви побачили всю картину. Тобто, бачите, матеріал ДСП вже розбух майже там, я не знаю, відсотків на 15 вже точно розбух. І МДФ вже також починає розбухати. Я думаю, що якщо його залишити десь ще на годинку, буде приблизно така сама картина. В чому тут питання? Ви мені скажете: Єгор, ти ж сказав, що матеріал МДФ більш вологостійкий, ніж ДСП, можна переплачувати і все буде супер. Ні, друзі, тут трішечки інша ситуація. Вслухайтесь, будь ласка, в це поняття. Є поняття вологостійкість і є поняття водостійкість. Ми зараз провели з вами краш-тест на водостійкість. І тут ніякої мови не йде. Тут що той, що той матеріал розбухне, якщо прямо всередину потрапить вода. Ми це з вами бачимо прямо зараз. Коли ми кажемо про вологість, це йдеться мова про вологість взагалі у вашій ванній кімнаті, про пар, який буде йти з вашої душ-кабіни або з вашої ванни. І тут, в цьому випадку, матеріал МДФ показує себе набагато краще. Тобто ось ця навіть невеличка різниця, як ви бачите зараз, що вони розбухають менше, воно грає свою роль, коли мова йде про пар, про вологість загальну у вашій ванній кімнаті, яка може досягати там 90% і навіть більше. Тому тут він набагато краще себе проявляє і Якщо всередину потрапляє вода, то, ну, ви бачите, що все розбухає. Є таке поняття, друзі, як поклійка, кромка ось цих стиків. Бачите, де повністю відкритий матеріал. Ці стики повністю закривають як на МДФ, так і на ДСП. Завжди звертайте увагу, щоб це було саме пур-поклійка, для того, щоб туди не потрапляла волога і навіть вода. Бачите, він повністю закритий з усіх сторін. І підібратися неможливо. Тобто як фасадна частина, так і задня частина. Я можу прямо зараз при вас зняти плівку, щоб ви побачили, як виглядає фасад. І якщо на вашому матеріалі ваших майбутніх меблів вказано, що використовується пурпоклійка, сміло можете брати. Ось такої ситуації не буде, тому що вода просто туди не дістанеться. Ну і остання перевага МДФ перед ДСП на сьогодні, друзі, це екологічність. Ви спитаєте мене, чому? А я вам відповім, у 1985 році науковці провели дослідження з матеріалом ДСП і виявили, уявіть собі, що там присутня формальдегідна смола. І вона дуже токсична і впливає на ваш розум, на ваш стан, на ваше здоров'я. І взагалі такий матеріал не можна використовувати. І це взагалі проблема, і треба брати тільки МДФ. Друзі, ну, доля правди, в принципі, в цьому є, але вже пройшло дуже багато років. Звичайно, такі серйозні компанії, як Егер, як Кроно, вже проходять норми для того, щоб запускати на ринок взагалі свій продукт. Звичайно, там вже не буде такої проблеми, особливо якщо у вас використовується пурпоклійка і повністю всі края закриті, бачите? Тобто там взагалі ніякі токсини не проберуться, вода не пролізе і все буде ідеально. Можете про це не перейматися, але якщо ви все ж таки переймаєтесь за таку історію, да, беріть МДФ, тут такої проблеми немає, все буде добре, все буде прекрасно, тут інша клеюча суміш і все якби добре. З приводу висновків, друзі, нашого краш-тесту, я думаю, що ви також зрозуміли, що якщо на відкриту частину матеріалу, як МДФ, так і ДСП потрапляє вода напряму, то розбухне як перший, так і другий матеріал. МДФ вже потрішечку також розширюється. Але якщо ми беремо, наприклад, пурпоклійку, ось таку, то такої проблеми не буде. Можна, в принципі, поливати водою, але дуже обережно. Краще такого не робіть. Краще не треба. Тому фіналізуємо. Якщо ми обираємо матеріал у ванну кімнату, ми з вами беремо МДФ, він все ж таки більш вологостійкий, краще підходить і все буде добре. Якщо це меблі у вашу спальню, у Просто вашу кімнату, просто якась шафа, і вам потрібна звичайна шафа без ось такого фрезування, беремо матеріал ДСП. Не треба переплачувати, буде все прекрасно. Зараз на ринку величезна кількість кольорів, палітра величезна і можна все ідеально підібрати навіть з матеріалом ДСП. Якщо потрібна шафа вам, наприклад, з фрезуванням, можна купити тільки фасади з матеріалу МДФ, а всю іншу частину наповнення зробити з ДСП. Давайте, щоб ще до кінця подивитися, перевіримо зараз на годину, поставимо плівковий МДФ та МДФ з пурпоклійкою, який я маю на увазі повністю закритий, на годину залишимо. Взагалі так не можна робити, якщо потрапляє волога, треба зразу прибирати, але ми з вами зараз перевіримо і подивимось на результат. Також з цим зразком подивимось різниця там, де відклеєна частина, і там, де повністю приклеєна плівка, і все добре. Подивимось також, що з ним відбувається. Підведемо результат двогодинного експерименту з матеріалом з пурпоклійкою. Нагадаю, що за 15 хвилин відкриті частини МДФ та ДСП. Ось ви бачите, ДСП розбухло майже на 2 мм. З МДФ ситуація набагато краща, тобто через те, що він більш вологостійкий. Давайте подивимось на матеріал після 2 годин з пурпоклійкою і на пошкоджений варіант. Як ви можете побачити, взагалі нічого навіть через 2 години, через те, що цей зразок поклеєний пурпоклійкою і все просто ідеально навіть через 2 години. Але краще все одно так не робити, я вам не раджу так експериментувати. А ось у нас зразок, друзі, який був трошки пошкоджений, і ви можете бачити, що він на торці вже почав розбухати. Ось вам і вся різниця. Друзі, якщо у вас є ще які-небудь питання, пишіть, буду відповідати, підписуйтесь на наш канал, також переходьте в Інстаграм, пишіть у Директ, скидайте свої розміри, зробимо вам меблі вашої мрії. З вами був ваш BulBul.